Всім привіт! Ми зараз з Анією будемо ліпити <laughs> А потім сніговика.
крісло. Так. Дуже файно.
От що Аня вже зробила. А оце я.
Дуже скоро. Дуже скоро.
Дивіться, яку ми велику кульку зробили. Ми так захекались, вона дуже важка. Все-таки що в нас буде це? Що? Аня, що це буде для нас? Що будемо далі? Слава, ліжко. Коротше, ми ще зараз будемо товкати. Так. Давай, може, сніговика вже робити. Чекай, ні, я хочу затовкти. Хочу гримерну зробити. Фух. І це ще маленька розвалилась наша. Моя, моя. Ага, тому що ти ногу туди запхала.
Це у нас типа крісло. <laughs> Ось таке.
Треба зробити, знаєш, таку ще рівну штучку.
Яку?
Щоб було рівно, щоб краще було сидіти.
Ну так. Ми ще хотіли сходинки зробити, але у нас не вийшло. Але що, прикольне у нас типа крісло.
О,
Аня ж сюди вилізла. Я сьогодні так снігу кучу.
Так файно ліпиться.
Угу.
Головне.
Ось таке ми з Анією зробили непонятне що.
Зліпили таке.
Ну, так, зліпили непонятне що.
Я тепер хочу на неї залізти.
А ти не залізеш, ти впадеш.
Зараз ми ще трохи доробимо. Покотимо.
Яй. Йой, нам так жарко стало.
Вона мене загрожує.
Тобі жарко? Дивіться, вона майже як Аня. Я зараз на кулю вилізла, а Аня з'їхала з гірки, і вона придумала, що там гірка малесенька. Фух, мені так жарко. А тобі?
Мені теж дуже.
Я як стану, то я впаду. <laughs> Тому що тут слизько. Ось така наша зима. Вчора сніг таяв, вже майже не було.
Майже не було.
Та, майже не було. А за ніч дивіться, який сніг випав. Дуже красиво на дереві виглядає. Там сніговика ліплять.
Одні.
Привіт! До нас прийшла Надя, а там зараз Аня щось там робить. Що вона робить? Копає сніг.
Ми зараз робимо такі великі кульки. Такі, це зліпила одна дівчинка, дуже класний сніговик.
Ага. З татом і з мамою, і з братиком.
Так.
Такий сніговик.
А там ще такі кульки ми ліпимо, я не знаю, чи вам буде видно.
Угу. Надя зараз ляже на ту штучку, давай.
Накрий мене одіялком.
А що, звідси висипати сніг?
<laughs> Ні, дякую. А там що, є сніг?
Так.
Вау, класно. А тут вони, напевно, поклали, щоб робити.
Угу.
Прикольно.
Ходи до Ані.
Йдемо? Покажемо заодно нарешті близько, що ми там наліпили.
Ага.
Одна Аніна, одна моя. Чекай, чекай, чекай.
Ось це <laughs> Надіна. Там машина, чекайте, я зроблю на паузу, потім включуся. Це Надіна куля. Огромна.
Я попробую зараз на неї залізти. Я тут зробила собі таку сходку. Але боюся. Я попробую стати. Я не знаю, куди я злізу.
А давай тебе сфоткаю. І тобі в ВК викладу.
Давай.
То есть кину. Все. Все. Але тут так прикольно на тому фоні.
Так. О, є, я злізла. Зараз ми не знаємо, що будемо робити.
Ми зараз з Надією будемо ліпити сніговика, попробуємо якогось зліпити.
Надіюся, в нас вийде нормальний, а не.
Якщо у нас така куля вийшла, то як сніговик?
Як сніговик вийде, я собі уявляю.
Я там зараз реальність і ожидання. Реальність, що такий.
Ожидання, реальність.
Та реальність такий, типу, буде, а.
Ожидання.
Коротше, ми йдемо ліпити, потім включимося.
Да. Ми пробуємо катати такі кульки. Ну, подивіться, що у нас виходить. Гарний сніговик.
Та нічого, ми можемо його трошки покатати і потім його руками розрівняти.
Ми, напевно, його не будемо ліпити.
І мені щось не хочеться.
Так.
Бо ми ту кулю десь 2 години катали.
Так, ми так її довго катали, що жесть.
Угу.
Просто жах. Я хочу ще раз на неї злізти. Мені, до речі, треба їй ще сніг підкласти, бо зараз свалиться.
А ну чекай, я люблю тако. Ми з Анією пішли по санки, будемо з гірки з'їжджати. Я ще переоділася, тому що я була вся мокра. Тепер лише йду на півгодинки на санки, покатаємося з горки і все. А горка класна. Правда? Що там?
Сніговик.
А, і там вівчарка. У мене ось такі санки, я не знаю, отакі, а у Ані такі.
Ми їх ось і на ту гірку ми підемо. І ще по сходах ми з'їжджали. Я чуть руку, ну, я типу впала, ну не ну та впала я і думала, що в мене тріщина, але не було тріщини. І синяк потім був на коліні.
Ой, добре. Дім, іди сюди. Не бійся.
Якщо щось, Надя пішла додому, її тато покликав.
Ось ця гірка дуже класна. Ми десь позапозавчора з'їжджали. <laughs> Аня впала. Десь позапозавчора з неї з'їжджали. Було прикольно, а тепер ми її розчищаємо, бо випав сніг вночі. Давай знімай мене. Трошки стрьомно. Ну, але поїхали. Клас. Тепер давай я тебе зніму. Я тут теж недавно впала і в мене такий синяк.
А потім спереду знімати.
Я. Давай.
Може, застаньте. Ти далеко їхала?
Ага. Потім по сходах з'їдемо.
Добре, а потім там де. Так, спереду.
Виглядає, що типу вона така, ну, що вона не скоро їде, а насправді вона так скоро їде, правда? А Аня, стій там. Зніми мене тепер знизу.
Впаду.
Не впади.
Ходи по сходах з'їжджати. Давай я тебе знімлю тут по сходах. Ось це сходи, я не знаю, чи тут видно. Тут не видно сходів. Ну, бачите, там чуть-чуть є видно. Ну, все одно давай. Зараз ось так. Дин-дин-дин-дин. Як само дома.
Я чуть не впала.
Давай тепер мене знімай. Так, спочатку або добре. Так, поїду. Мені страшно.
Не бійся, тут хіба трошки нога болить.
Клас.
Я трохи косу
Давай, Аня, покажи. Я тут колись з'їжджала, але я вже боюсь, тому що ми з Елією з'їжджали колись тут і впали. Да, це було щось. Ми тут так гепнулись, але ми з Елією тоді ризикнули. Ми десь з Елією з'їжджали було дуже давно, коли було десь п'ятий, четвертий, третій клас. Ні, думаю, що четвертий. Давай, Ань. Мягко, правда?
Так.
Тому що тут багато снігу.